Японська делегація прибула на Житомирщину з метою перейняти досвід подолання наслідків атомної катастрофи і дізнатися, як нашим людям живеться із тавром постраждалих.
Думки з приводу життя з радіацією.
Місто Ніхонмацу розташоване на такій самій відстані від Фукусими, де сталася ядерна катастрофа, як і Коростень від Чорнобиля. І зараження відбувалося за тією ж схемою. Населений пункт, як і провінція навколо, були накриті радіоактивною хмарою. Тому не випадково делегація з Ніхонмацу першим ділом завітала до Коростеня.
Цікаво, чи почують японці для себе щось нове?
Адже Японія колись вже відчула на собі наслідки ядерного лиха. Проте високорозвинута нація не нехтує й українським досвідом.
Решение не принято по Фукусиме, куда девать радиоактивные отходы. У нас это было решено. Хотя на первом этапе мы формировали и свои бригады, и военные нам помогали, и государство выделяло деньги, и проекты делали по территории города, и меняли крыши, меняли стоки воды, асфальтировали, бетонировали, складировали отходы. И все это вывозилось последующее по железной дороге на территорию Чернобыльской атомной станции. Основной вопрос ставился, надо или не надо проводить дезактивации в Японии. Ну, я считаю, что надо проводить, и сейчас стою на позиции, что мы рано закончили проводить дезактивацию в силу финансово-экономического состояния в государстве нашем. А дезактивацию проводить надо было на территории города Коростень до конца.
Попри всі труднощі, сьогодні місто Коростень можна вважати прикладом успішного подолання наслідків атомної катастрофи. Йдеться про здійснення спеціальної стратегії виходу з кризи, одним з напрямків якої є режим потужної інвестиційної діяльності у місті.
Сама община городская должна предпринимать меры с тем, чтобы условия экономические создавать для выживания, и не просто выживания, для развития нашего города. Поэтому с точки зрения экономической мы пошли именно по этому пути.
Але пріоритетом, зазначив міський голова Коростеня, є турбота про здоров'я населення.
К сожалению, общая заболеваемость у нас выше, чем в других регионах нашей Житомирской области. И я хочу констатировать такой факт, общеизвестный, что после Чернобыльский период у нас начали находить онкозаболевания щитовидной железы в детей. До тысяча девятьсот восемьдесят шестого года тако, таких случаев не было.
Ну, чтобы на вас страшилок не нагонять, то мы смотрим ситуацию по заболеваемости, онкозаболеваемости на территории всей Украины. У нас, к счастью нашему, у нас заболеваемость не больше, а может быть даже ниже, чем в других регионах. Именно онкозаболевания.
Як діє система медичних обстежень та моніторингу захворюваності, дізнавалися у міжрайонному діагностичному центрі у Коростені, що, власне, створений за активної допомоги японських благодійних організацій. Особливо японців цікавило питання впливу радіації на здоров'я дітей.
Есть определенная группа э, пациентов, которые, ну, у нас на особом контроле, это люди, которые на момент аварии были детьми. То есть лица тысяча девятьсот шестьдесят восьмого — тысяча девятьсот восемьдесят шестого года рождения.
Юко Кімура, аспірантка університету Нагасакі, вже кілька місяців поспіль працює у центрі, здобуваючи власний досвід роботи із населенням радіаційно забрудненого регіону.
しいというか、どち らも。えに来ることですか。
Серед діагностичних методів, досвід роботи з якими можна порівняти, це ультразвукове дослідження, зокрема на виявлення захворювань щитовидної залози, а також методика проведення аналізу крові.
まあ、あの ここのコ ロステン一部 古いものもあるんですが、あのそういうものも全て使いながらも、しっ かりその個人個人の先生たち のレベルは非常に 高いといて、あのしっか りとした研究を、その 甲状腺に ついての 研究をさせていただいています。
Рівень діагностики у нас приблизно однаковий, але в Україні використовується багато застарілої техніки. Проте рівень знань та досвіду самих медичних працівників є високим.
Вразило їхня, так сказати, щира зацікавленість і турбота цими проблемами, які в них виникли в них після аварії на Фукусімі. І відчувається, що люди переживають і боліють за своїх дітей, за своє майбутнє.
Візит на Житомирщину японської делегації з міста Ніхонмацу, що постраждала внаслідок Фукусимської аварії, став можливим завдяки тривалим науковим зв'язкам Житомирського національного агроекологічного університету з вченими колами Японії.
Ну, ви знаєте, що Житомирський національний агроекологічний університет, а колись це був Житомирський сільськогосподарський інститут ще з часів аварії, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, з перших днів аварії вже розпочинав дослідження по вивченню міграційних процесів радіонуклідів в ланцюгу ґрунт-рослина. І тому е, дані результати були опубліковані в наукових журналах, в пресах. І е, японські колеги, е, маючи е, дуже великий потенціал атомної енергетичної галузі, вони і цікавилися питаннями безпеки е, своїх атомних станцій і в тому числі захисту населення від дії радіоактивних випромінювань. Ну і по пресі, по наукових працях вони знайшли наші статті, і через, сьогодні через інтернет були звернення такі, чи ми готові до співпраці з ними. А розпочинали ми спів, співпрацю. Перше, це Інститут гігієни В Японії їх цікавили питання міграційних процесів якраз радіонуклідів з харчами до організму людини. Чому? Тому що в Японії на сьогодні є п'ятдесят п'ять реакторів, і враховуючи те, що ризик аварії, хоч і незначний, але може це статися, в них державою підтримуються такі дослідження.
Гостей, членів японської делегації, цікавили питання щодо зменшення впливу радіації на сільськогосподарське виробництво, зокрема, як очистити рисові угіддя і як отримати чисту сільгосппродукцію. Професор Володимир Славов спеціально запрошений як науковець, котрий довгий час вивчав метод перепрофілювання тваринництва на забруднених територіях та вплив малих доз радіації на організм свійських тварин.
Когда мы изменили рацион, начали в рацион добавлять к нашим нормам на двадцать-двадцать пять процентов выше микроэлементов кобальт, цинк, медь, марганец. Результаты показали, что нормативы физиологических функций организма идут к нормам, но только верхним показателям, то есть намного улучшаются.
Чимало інших наукових розробок українських та світових вчених у галузі радіаційної екології вже успішно застосовуються у Японії.
Ну, по-перше, значить, це глибока оранка, яка знижує набагато радіоактивність ґрунтів. Далі. Ізучені були, вивчені і підбір, це метод підбір сортів з найбільш низькими рівнями забруднення даного сорту, продукції даних сортів. І це ефективний метод. Далі. Підбір культур з відносно, значить, низькими рівнями накопичення радіонуклідів.
Чимало з наукових розробок відбувалося за участю японських вчених. Зокрема, багаторічний експеримент «Рапс для очищення народицьких земель».
Це позитивний досвід. Він сприяє очищенню ґрунтів, реабілітації цих ґрунтів. От. І саме головне в даному випадку, що ці землі можуть використовувати успішно в біоіндустрії. Сьогодні Україна переходить на альтернативні джерела палива, джерела енергетики, і в даному випадку рапс може використовуватись, семена, насіння рапсу може використовуватись для виробництва біогазу, для виробництва біодизеля. От, а відходи рапса, як солома, може використовувати для приготування пелет і використовувати як енергетика, як альтернативне паливо для тих же електростанцій і в домашніх умовах і так далі. І також може використовуватися в годівлі тварин шрот, який є залишок від цього виробництва.
Японців цікавить не лише як можна, але і як не можна долати наслідки Чорнобильської катастрофи.
Народичі та й увесь Народицький район досі вважається депресивним, і фінансові вливання у вигляді державних субвенцій не лише не покращують, а й поглиблюють кризу.
І якби нам тут подобається, не знаю. Хотілося б десь би покращити своє місце роботи. А і для дитини я також хотілося, щоб вона в цьому житті щось для себе мала якнайкраще, але ми знаємо, як, як вийде, не знаємо.
Ви її бачите в Народичах чи де-інде?
Мабуть, мабуть, десь, десь далі, мабуть.
Не в Народичах.
Не в Народичах, мабуть.
Ви відчуваєте різницю от життя в Народицькому районі до Чорнобильської катастрофи і зараз?
Ну, звісно, відчувається.
Угу. В чому?
До Чорнобильської. Хоч робота була яка-небудь. А зараз абсолютно нема нічого, все розвалилося. Колгоспи не существують, таке. А якщо відкрили там частні фірми, пілорами там таке відкривали, це ж, можна сказати, бандити.
Угу.
Да і все, грошей теж не платять.
А здоров'я як?
Ну, нормально поки. Ну, теж люди, діти боліють, люди боліють, таке. Але так, по собі чувствую, що нормально.
От чого вам не вистачає для покращення життя, як ви гадаєте? От в районі, особисто вам?
Хазяїна. Що щось було. Як везде, по всій Україні. Що там говорити? Як вони в Верховній Раді б'ються там, до що говорити про цей район?
Молодь вся повиїжджала, тільки такі сталися люди в нас у селі, наприклад.
Угу.
Всі похилого віку.
А ви чим займаєтеся?
А я в територіальному центрі соцробітник.
Яке ви бачите майбутнє Народичів? Є перспектива?
Ну, мені здається, що як такої великої перспективи немає, оскільки занепадають села і ну, нема ніяких таких здвигів.
в кращу сторону.
Попри соціальні, економічні та екологічні негаразди, селище, що мало бути повністю відселеним, не стало пусткою. Сьогодні у Народичах проживає дві з половиною тисячі людей. Чи можна назвати життя тут безпечним?
Відносно безпечним, тому що якщо дотримуватись тих рекомендацій, які рекомендують нам вчені, не вживати гриби, ягоди, лісові, ну, лісові продукти, дичину, то фактично відносно у нас безпечно. Враховуючи, що в нас все, все населення потерпіло внаслідок аварії на ЧАЕС і ведеться державний реєстр потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, то обстеженню підлягає все населення району. Якщо раніше на першому місці виходили анемії, там бронхіти і так далі, то зараз на перше місце виходить вегетосудинна дистонія, зараз йде шлунково-кишковий тракт, захворювання, це у дітей. У дорослих це йде серцево-судинні захворювання, онкологія. Абсолютно здорових людей в районі немає.
Ой, щитовідка і печонка, і все больне.
А лікуєтеся як?
А як лікуєшся? Два рази була в Житомирі, а тепер поїдеш, то там місця немає, те кардіологічне відділення зовсім маленьке. Туди не можна, треба за три місяці вперед записуватися, щоб лягти в больницю. Таке. А чоловік теж інфаркт був навесні.
Е, бачите, як вам сказати, ті, що повиїжджали, я теж виїжджав і приїхав опять назад. То вони чи від тоски померли большинство, или від того самого, може, переміни клімата. А тут причміхались і живуть собі хоч би що люди.
Ви гарно почуваєтеся тут?
Нормально.
А що вам не вистачає от ще, щоб сюди додати?
Грошей. <laughs> Зарплати нормальні, робота, щоб була.
Угу.
А так все, все нормально.
Як?
Держи хазяйство, де й собі города сади.
Марія Васильівна, ви ж, мабуть, були тут під час Чорнобильської катастрофи?
Була.
От скажіть, життя до неї, після, якось змінилося для вас?
Для мене дуже погано. Не знаю, всі роз'їжджаються і без всіх разом у одне місце. З Народич і в друге. Всіх. А то потаскали їх хто куди бачив. Їдь, як я одна, їдь у світ.
Зараз вам як живеться ось тут? Ви відчуваєте на собі наслідки радіації, здоров'я, ось економічно?
Ні, я б сказала, мені вісімдесят один рік. Я б сказала, що ну, я кроме Народич ніде не була в більшій радіації, не була.
福島原発事故発生によって、えー、多くの 人々が被害 を被りました。
Через аварію на Фукусимській атомній станції у нашій префектурі близько ста шістдесяти тисяч людей теж були вимушені покинути свої домівки.
町や村の崩壊、そしてまた 家 族があ原発事故によって、えー、分裂 をされているという ような状況に置 かれ ています。
Те, що є минулим для вас, для нас це ще майбутнє. Ми хотіли б якнайшвидше відродити наше місто, щоб воно розквітло ще більше, ніж до аварії. Тому все, що ми сьогодні почули, для нас дуже корисно.
今 もじゅうろくまんにんを超える 人々が福島県内では避難、ま た教育、産業の再生など話をお聞 かせいただき、こ の福島の復興 にとって多くの示唆を与え て いただきました。
Наприклад, заходи для зменшення дози внутрішнього опромінення, моніторинг продуктів харчування, заходи з оздоровлення. Досвід Чорнобильської та Фукусимської аварії дає поштовх. У нас є завдання впроваджувати нові джерела енергії, безпечні і для навколишнього середовища, і для людей.
Садочок?
Ні. На... Щось купити, обновку.
О, це класно. Е, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте перспективу для себе і для вашої дитини тут у Народичах?
Да.
Угу. Яким ви бачите майбутнє?
Саме головне, щоб здорові були. Саме головне. А там буде видно, щоб закінчили школу, поступили вчитись.
Залишиться ваша дочка в Народичах, як ви гадаєте?
Не знаю. Про це я не можу.
Але вам хочеться цього?
Хочеться. Всім хочеться.
Ви такого віку, що ви, мабуть, пам'ятаєте життя тут до аварії і після. Воно якось відрізняється от для вас?
Ну, у вісімдесят шостому році я закінчував школу якраз.
Угу.
Зразу після школи виїхав. І тут я не був дванадцять років. І вернувся назад.
Угу. Чому?
Ну, тут сім'ю другу.
Здобули, так?
Да. І двоє діточок.
Нове життя почалося, так?
Да. Тут, на батьківщині. Ну, думаю, що тут і залишусь.
Ваш район називають депресивним. Ця депресія у вашому житті відчувається?
Ні. Ні, не відчувається, але хотілося б краще, щоб було.
Що саме?
Що саме, наприклад, для цих діток тільки одна площадка, не каруселі ніяких, не, нема розважальних закладів, кроме комп'ютерних там, наприклад. Ну і хотілося б, щоб для дітей більше було. Для дорослих, дорослі можуть самі собі знайти розваги, а для дітей треба, хотілося б, щоб більше було.
Масічка, зараз же відпускаємо твого тата.
Да.
Як вас звати?
Ігор.
А прізвище?
Безсмертний.
Ігор Безсмертний. Боже, а мала Софія Безсмертна.
Софія Безсмертна.
Краса!
Чому б і нам не повчитися у японців?
І насамперед відповідального ставлення до майбутнього нації. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.